Всім привіт, друзі! Мене звати Аліна і ви на каналі Люблю Жовтень. Сьогодні я була в бібліотеці, взяла там три книги, які я хотіла давно вже е, прочитати. І в мене сьогодні перша моя розпаковка. Я думаю, що це е, дуже рідкісне таке явище, тому що мені е, задорого е, на цей час купувати, тому я читаю в бібліотеці або купую е, через о ел ікс чи книжкову барахолку е, Facebook. Там обираю книжки, е, і мені поки вистачає для мого читання. Отже, зараз я вам розкажу, які я книги обрала. Так, думати як Вінстон Черчіль, Деніел Сміт. Давно хотіла почитати щось таке. Жирний дуже шрифт мені подобається, і гарні відступи, і вона написана не дуже так документально, як я вже зрозуміла, не так, що сухі, сухі, сухі такі факти, а трошки так е, легко. Але не знаю, ну мені так здалося, тому що тут багато цитат, якихось е, характеристика, наприклад, якісь приклади, не просто його біографія, як суха така, а більш така, ну, яку, напевно, хочеться читати, тому я вже дивилася на цю книгу дуже довго і думаю, ну, оберу її. Так, <laughs> потім взяла також, поруч стояла Степан Бандера, Роман Офіцінський, вона така новесенька. Я захотіла її взяти, перед, прочитати для себе, щось дізнатись нове, бо, думаю, це дуже актуально зараз, і мені дійсно от, ну, зараз стало цікаво більше дізна-, знати про нашу історію, тому що, ну, в школі ми вчили, як це так, вивчили, забули і все. І так, тут дуже гарні відступи, гарний шрифт, і, ви знаєте, вона, ну, добре так тримається, не треба прям таки, е, отак, роздирати книжки. <laughs> Так, Кувала Зозуля. Я бачила в літералі Леся, це моя улюблена блогерка, одна з найулюбленіших.
Давай, мама, коли.
Що, зайчик?
Я буду.
А, ти хочеш дивитися? Ну, дивись разом зі мною, добре. І так, Роберт Галбрейт, але це псевдонім,
Мі
це авторка, яка написала Гаррі Поттера, якщо я не помиляюсь.
Ніна Кіно.
І в неї серія цих книжок про цю Кувала Зозуля, це, я так розумію, перша серія.
Мія Подобається. Даже подобається читати.
І є серіал, але я не хочу, я от хотіла почитати перед тим, як дивитись, бо я люблю читати, а потім передивитись і порівнювати свої відчуття. Також розкривається дуже гарно, жирний шрифт, відступи, але дуже так мілкий шрифт, я б сказала. Але вона розкривається отак комфортно. Для мене це дуже-дуже важливо. Клас. Так, переходимо до розпаковки.
Ти виїжджає.
Це книжечки доця приїхали. Перші мої книжечки, які я замовила собі на Чорну п'ятницю.
Можна поїхати?
І так. Як же нам... Боже. Три нещасні книжки, але... Але як важко. Ага. О, відкривати тут. Написано відкривати тут. Давай, доця. Ні-ні, пальчики прибери, пальчики, зайчик прибери. Зараз я отак. Ох, є. Є. Відкривай. Діставай. Клас, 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 клас. Друзі, дубль два, тому що не записалося е, відео трошечки. Отже, що, які книги я купила собі на Чорну п'ятницю? Це різдвяні теплі історії. Я дуже люблю Різдво і в Різдво люблю дивитися серіали чи фільми дуже такі затишні, якісь, які дають цей настрій прямо на цілий вечір, на цілий день. Я фанат різдвяних фільмів. Отже, «Ніч у східному експресі». Ось, красуня. Дуже приємна, дуже естетична книга, просто легка полиця. Так. Дуже багато тексту. Я так розумію, тут будуть або новели різдвяні, або просто про сім'ю і різних членів в контексті Різдва, їх стосунки. О, тобто, боже, я перепутала. <laughs> Це якби ж Різдво було щодня. Ось вона. Ось так. Теплі різдвяні традиції, негода, що змінює плани, від колег до закоханих, затишний прихисток, краса в дрібницях. Все, що потрібно знати про сюжет. Вони такі гарні, просто Всім привіт ще раз, це вже третій дубль. Чомусь не записувалось на телефон відео, тому що не вистачило пам'яті телефона, я вже з цим розібралася. Отже, перші дві книги, які я купила, я вам показала. Вони, ну, схожі, я так розумію, між собою. І третя книга «Віхола зимових бажань», дуже її хотіла, тому що класні на неї відгуки, бо якийсь супер цікавий сюжет я прочитала, хтось писав, і вона дуже цікава, в ній всього вдосталь, абсолютно, я думаю, вона згодиться під цей вайб. А я хочу зібрати багато таких різдвяних затишних історій і мати собі їх на таку підбірку для себе, а також, ну, дуже мені хочеться цілу зиму читати щось таке вражаюче, що буде дарувати мені якісь емоції, приємні, занурювати в цю атмосферу, якої не вистачає в наш час. Отже, «Віхола зимових бажань» Цері Голдбрук. Лавандова, така шикарна обкладинка, просто фантастична, подивіться. І дівчинка така, ну, блін, ну, приємна книга. Отже, так, дивимося. Шрифт а, такий.
Друзі, сів мій мікрофон, на телефоні немає <laughs> пам'яті, нікуди скинути, але треба якось завершити це відео.
Я хочу рибку, рибку.
Отже, зараз буде рибка, зараз тобі дам рибку.
Рибку, рибку, рибку.
Отже, книжки є, підбірка є, груди на дворі є, чого нам не вистачає, друзі, тільки миру і тиші, тому що в нас на прикордонні, тут на Сумщині, в нас сьогодні дуже гучно, просто таки а, гатять з усього, чого тільки можна, але ми все одно віримо в Зе Се У, віримо в перемогу і ми дочекаємося.